Все добре. Без происшествий. Дивіться, який він газований. Ідіть сюди. Просто пушка-ракета, друзі. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати. А приготуємо ми з вами домашній хлібний квас, рецепт якого мені дала моя мама і який я використовую просто дуже часто. Цей квас ви будете пити кожен день, я вам просто обіцяю, бо він неймовірно смачний. Тому давайте не будемо з вами затягувати, поїхали готувати. Це, до речі, жмих від минулого квасу. Він дає нам ще більше смаку та ще більше насиченості в текстурі та бульбашки. Першим ділом, що нам треба зробити, це закип'ятити воду і охолодити її до кімнатної температури. Чим ми і займемося зараз. Тому набираємо воду і ставимо її на плиту до закипання. Поки наша водичка закипає, я пропоную нарізати хлібчик і запекти його. Хліб треба запекти до такого темного кольору, тому що це, перше, це смак, друге, це колір самого квасу. Тому не шкодуйте мощності вашої духовки і зробіть це максимально так, як я показую, тому що результат залежить від цього напряму. Тому нарізаємо хлібчик. Нарізайте хаотично, як вам зручно, я нарізаю його такими невеличкими кубиками, щоб він краще підпікся і карамелізувався. Так, нарізаємо хліб. Ось такими шматочками мені подобається. І перекидуємо то все на деко. Як ви бачите, я схитрив, покрив його фолією на 200 градусів до карамельного кольору. Ось такий хлібчик нам потрібен. Бачите, він і не горілий, але дуже класно карамелізований. Ось це те, що нам потрібно, бо нам потрібен максимальний смак і максимальний колір нашого квасу. Водичка наша охолола вже до кімнатної температури, і тому ми можемо все замісити або змішати. Хлібчик, той, що ми запікали, також Жмих з минулого виробництва кваса. Він дасть нам різкість та смак самого квасу. Це просто обов'язково візьміть собі на замітку. Просто не викидайте той жмих, який будемо стіжувати. І що ми почнемо? Давайте почнемо з хлібчика. Візьмемо більшу половину, додамо сюди. І сюди. Далі жмих також більшу половину додамо сюди. І частину додамо сюди. Далі дріжджі. Візьмемо більшу частину і отак рукою просто їх розмішаємо у воді. Далі візьмемо лимонну кислоту. Далі додамо цукор. І тепер це все перемішаємо. Все дуже просто. Як ви знаєте, все смачне робиться дуже просто. Тепер, коли ми це все замісили, ми залишаємо на ніч в холодному місці, десь на балконі або просто на кухні, для того, щоб воно все з'єдналося і почало працювати. І далі ми то все будемо проціжувати і розливати по бутилках. Тому чекаємо ніч. Вже майже наш квас готовий. Нічку він простояв, хлібчик набух, аромат дріжджів просто вирує в цьому всьому процесі. Зараз ми взяли такий домашній фільтр, взяли баклажку, взяли бінт і зараз процідимо квас до прозорої текстури. Тобто все дуже просто. Що ми беремо? Ми беремо такий черпачок. До речі, як у вашому регіоні називають черпак? У нас називається черпак. Я ще дивився, можна казати, кухля. Напишіть в коментарях, як у вас називають. І беремо, трошки притримуємо.
І так, як то кажуть, перший млинець комом, трошки удосконалили нашу конструкцію, замотали скотчем. Тепер повторимо наш процес. Так. Тепер беремо руками. Як ви помітили, світло стало трошки менше, його вимкнули, планові відключення. Третій заход <laughs> проціжування квасу. Коротше, схема така. Обматуєте марлю, це все, або бінт скотчем. Потім оці великі шматочки давайте пересипемо в іншу кастрюлю поки що. Або, як кажуть в Тернополі, банячок, баняк. І почнемо поки що проціжувати сам квас без цих більших шматків. І тепер обережно переливаємо наш квас в таку тару. Бачите, на дні залишились дріжджі з таким невеличким осадом. Ці всі штучки, що залишились, ми просто руками віджимаємо від соку. І пам'ятаєте, да? Той жмих, що залишався минулий раз, це такий же самий жмих, який ми залишимо на наступне виробництво нашого квасу. Тому що тут самий смак, тут залишили ще дріжджі, тому ми його залишимо. Після того, як ми процідили наш квас, я додав ще трошки цукру, тому що мені здалося його недостатньо. Тим паче, що дрожжі ще будуть бродити, заберуть на себе цукор і дадуть більше нам бульбашок. Тому цукор не завадить. І обережно переливаємо в баклажки. Але саме головне, що в баклажки треба наливати не по самі вінця, а залишити місце для того, щоб коли ми будемо відкривати, все не вилилось просто з пляшки, тому що бульбашки почнуть працювати, пляшка буде трошки надуватись, і тому треба, десь, може, отако залишити. Наш квас майже готовий. Я пропоную його поставити на 2 дні в холодильник або в якесь холодне місце, і можна буде куштувати. Тому давайте трошки ще почекаємо і будемо пити. Ну що вам сказати, про квас, чесно кажучи, я забув, він у мене там під стулом стояв 4 дні і получився новий рецепт – квас шампанський. Тому давайте будемо з вами його куштувати, я впевнений, що він дуже класний, але техніка безпеки, будь ласка, мені вже раз в бороду воно щолкнуло, тому треба, дивіться, бачите, як надулась баклажка, тому будьте максимально обережні.
Все добре. Без происшествий. Дивіться, який він газований. Ідіть сюди. Просто пушка-ракета, друзі. Це ваше здоров'я. Найкращий квас від моєї мами. Хоча зараз він трошки вже квас шампанське, але дуже класний. Реально як шампанське. За рахунок того, що квас перестояв, тобто цукор перебродив дрожжами і пішла солодкість, але додалось дуже багато газованості. Тому по факту, я думаю, що навіть градус тут піднявся. Дуже смачний, дуже класний, але я раджу його використовувати, ну, тобто розлили. День він два максимум настоявся і потім відразу пити. Тому що далі він також прикольний, але смачніше він через 2 дня. Тому рецептик запишіть, обов'язково відео тут, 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 тут. Ну а я піду, як то кажуть, пить квас. Всім гарного дня, обійняв. Па-па.